Дитячий табір «Сонячний», що у селі Гараджа неподалік Луцька, радо приймає все нових вихованців різного віку з нашої області, а також із-за її меж. У таборі відпочивають і оздоровлюються діти з малозабезпечених сімей та інших пільгових категорій. В гостях у дітей і дорослих побувала наша знімальна група.
Позаміський заклад оздоровлення і відпочинку «Сонячний» вирізняється своєю туристичною зорієнтованістю. Активне дозвілля дітей насичене катанням на катамаранах і байдарках, скелелазінням, пішими походами і спортивним орієнтуванням. Тож сумувати дівчатам і хлопцям ніколи.
Ми щороку стараємось нашу програму чимось урізноманітнити, вдосконалити. Але основне, на що ми робимо свій акцент, це те, що це табір спортивно-туристський, і тут пропагується здоровий спосіб життя, здорове харчування, заняття спортом, активне дозвілля, пізнання, подорожі. І тому дітям такий відпочинок дуже подобається. Вони тут навчаються багатьом новим навичкам, вмінням. Так, зокрема, діти вчаться долати туристську смугу перешкод, також долають невеличкі дистанції на байдарках, на катамаранах. Дітям це подобається. Такий, не в кожного волинського табора є такі можливості, як тут, тому що в нас є прекрасне озеро, де діти люблять активно на ньому відпочивати.
Відпочити у «Сонячному» охочих не бракує. Дехто із задоволенням проводить у таборі кілька змін, щоразу знаходячи для себе щось нове і цікаве.
В цьому таборі дуже мені подобається вожаті, корпуса, тут дуже гарно готують. І у нас, у нас ми харчуємось п'ять разів на день, це полуден. Ой. Сніданок, обід, полуденок, вечеря і підвечірок.
Тут хороші вожаті, тут цікаві конкурси, тут можна купатися, тут дуже весело завжди, особливо в старших загонах. Е, ну, вожаті дуже добрі, вони нас дуже добре понімають. Що ще? О, нас тут вчать кататися на байдарках, на лодках, ми катались на катамарані, ми тут лазимо на різних стінках, нас вчать туризму. В нас були різні змагання класні, ми дивимося мультики в клубі, коли йде дощ.
Табором опікується Центр туризму, спорту та екскурсій управління освіти, науки та молоді облдержадміністрації. Цей великий колектив дбає, аби в «Сонячному» поліпшувалися умови проживання, щоб діти оздоровлювались і розвивались. Що зроблено останнім часом, розповів директор табору Володимир Карпюк.
Ми з кожним роком стараємося вдосконалюватися. Якщо порівняти, то за минулий рік перекрито і добудовано ще один корпус, дообладнано умивальниками, туалетами четвертий корпус, дообладнано пару рукомойників і ще в їдальні доставлено з кожним роком.
Перестелено ламінат в другому корпусі. Проводимо, ну, співпрацю з коледжем і інститутом Лесі Українки, то педколедж нам дає кадри, вони ну, кращі, кращі учні і кращі їхні вихованці. Вони переходять на роботу. У нас існує ще домовленість з різними, ну, іншими закладами, які мають досвід в вихованні інструкторів туризму. Проводимо роботу у нас в центрі, постійно проводиться робота, змагання, тренування для своїх працівників. Відповідно, працівники вибивають навики. Є досвідчені методисти, які дають молодим, ну, досвід, передають. В центрі існує також школа молодого педагога.
Традиційно у «Сонячному» діти займаються в гуртках, беруть участь в інтелектуальних і спортивних іграх, фестивалях і дискотеках.